Доброго ранку, це «Ера будівництва». І сьогодні у випуску про те, як старий гуртожиток перетворився на сучасний цегляний дев'ятиповерховий будинок з компактними квартирами на вимогу дня. Процес зведення будинку вимагає максимальної концентрації зусиль, злагодженої роботи та вимогливості кожного дня. А тим паче, коли будівля от-от здаватиметься. Житловий дім по вулиці Дубініна, сім будівельники саме готують до введення в експлуатацію.
Проводятся сейчас активно, как вы видите, работы, заканчиваем фасад. Внутри практически работы сделаны, монтаж всех сетей и подключение практически завершен. Фонд старый был, увеличена была этажность дома до девяти этажей, сделана была полная перепланировка, вот, были сделаны новые стояки, вот, сделаны квартиры улучшенной планировки.
Інженер технагляду Галина Перембаєва на об'єкті щодня. За сім років її роботи у Київміськбуді готує до здачі восьмий будинок. Завдання фахівця технагляду – прослідкувати, аби будівництво відповідало проекту. Як сама будівля, так і процеси, які інвестори не побачать, так звані приховані роботи.
Ми зараз будуємо підпірну стіну, ну, частково вже збудували, то е, там кожний, кожний, кожен процес повинен слідкувати технагляд. І щебеневе ущільнення, і е, бетонна підготовка, і е, як е, влаштований каркас армований, бетонування і така важлива операція, як гідроізоляція. Тобто кожну операцію треба відслідкувати і е, скласти акт на приховані роботи.
Ретельний нагляд необхідний і укладанню мереж, від яких залежить якісне функціонування всіх систем будинку.
Там теж повинно бути зроблено підсипка під труби, під укладання труб, потім обсипка піском, теж повинна бути зроблена герметизація всіх вводів в будинок. Це такий е, основний момент, на який теж складається акт на приховані роботи. І при здачі об'єкту в експлуатацію цей акт підкладається до основних документів.
Ну а керує будівництвом по вулиці Дубініна, сім будівельник із шістдесятиоднорічним стажем Олександр Бандурка каже, з усього Києва тільки на Виноградарі не будував.
На моїй роботі я навіть порахувати не зможу. Но не на десятки, не на сотні, а на тисячі. Ну, я в одному Київміськбуді сорок сім років пропрацював, де Десятки школ, садиків, музей Великої Вітчизняної війни. От, будував, теж там працював. Дуже багато.
За словами Олександра Родіоновича, інвестори, які придбали житло тут, поряд з Голосіївським парком, неподалік вулиці Васильківської та проспекту сорокаріччя Жовтня, задоволені роботою будівельників.
Це цегляний будинок і утеплений він же на сто двадцять міліметрів мінераловатними плитами утеплений. Будинок теплий і хороший. Квартири тут невеликі, але те, що якраз людям потрібно зараз. Однокімнатні, двохкімнатні тут квартири. Люди, інвестори довольні. Іде робота, люди працюють, все є, все. Ну, Київміськбуд завжди здавав.
Від реконструкції старого гуртожитка виграють і будинки, що знаходяться довкола, завдяки оновленню мереж.
Это получается точечная застройка, ну, по сути, реконструкция. Соответственно, если у нас увеличение площадей, соответственно, потребление увеличивается, соответственно, предусматривает реконструкцию определенных элементов сети. Это электромережи, так и водопостачание, канализация, ну, соответственно, и улучшение района не только на этот дом, но и на соседние дома, соответственно, идет.
Нехай у вирі сьогоднішніх подій ваш дім і ваша родина буде вашою надійною фортецею. До зустрічі в ері будівництва.